Волонтерка Алла Карпенко передає військовим ЗСУ ключі від автівки. Автомобіль «Фіат Скудо» – це вже 62-га автівка, яку передають захисникам. Придбали її за гроші благодійного фонду «Тихо».
Коштує 3 тисячі доларів. Ми привезли її з Вінниці. <laughs> Так, тут ми знайшли, слава Богу, на місці, тому що ця автівка потрібна дуже швидко. Хлопців не залишилося жодної на даний момент.
Автівка пройшла повну діагностику на СТО. «Фіат Скудо» придбали для переміщення бійців фронтом, каже Алла Карпенко.
Вона передбачена для того, щоб транспортувати бійців. Вміщає тут 8 людей, передні 3, середні і задні також по 3. І передбачена для ефективного перевезення особового складу там в невеличких кількостях на відповідні точки.
Артобстріли і все, що угодно може произойти. Так же само, як і обстріл, ми попадаємо під шквальний вогонь. Краще ж на машині передвигатись кілометрів 25 по фронту, по лінії фронту, чим пішим ходом 20-25 кілометрів іти пішки.
Окрім автомобілів, волонтери передають захисникам медикаменти і військову амуніцію. Наразі закупили 33 захисних шоломи.
Це сертифікат, який свідчить про номер даного шолому і коли виготовлено. І ця голограма значить те, що ви можете перейти на сайт і перевірити всі сертифікати. В них є кріплення для ночника, є кріплення для активних наушників, фонарика. Вони регулюються і демпферні подушечки, які допомагають зм'якшити удар.
Від початку повномасштабного російського вторгнення волонтери передали понад 700 таких шоломів, каже Алла Карпенко. Цього разу закупили ще 3 старлінки. Вартість одного – понад 17 тисяч гривень. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.